Да, алло, я там просто связь не очень.
Заходимо. Стоп, машина. Добрий день. Два квитка. Дорослий, дитячий, так. Ага, карточкою. Дякую. Пішли? А, знов камінчики там продають. Так. Почекай, почекай.
Давайте свої квиточки.
Може, Давайте я його прикладу тут.
Відводьте, відводьте.
Ага. Аліс, проходь.
Проходь. І квиточки зберігайте.
Добре. Дякую. Ух ти, так багато знов людей, дивись.
Ага.
І дітей багато. Ну що, піднімаємося наверх? Ми піднімаємося на четвертий поверх. Ми пройшли під землею, на землі. Давно. Так? Це кісточки, тваринки, а тепер рослинки.
Ми ніби зараз на горі. Дивись. І дивимося вдалечінь. Так?
Так.
Є відчуття таке? Відтворення цих камінчиків і рослин. Ніби ми реально десь зверху стоїмо. Крім того, це четвертий поверх, найвищий в цьому будинку. Та ще таке відчуття острів Україна, Аліса.
Да.
А зачем телевизор туда засунули? Так лифт все-таки работал. Лифт все-таки работал.
Диви, яке багатство. Гарно? Яка тобі рослинка найбільше по відчуттю? Он сон трава. Ой, це що, вовчі ягоди, да? Чи як он там називається? Скополія карніолійська. А це що таке? Ромашки. Оце ти теж в полях бачиш, так?
Да.
Подивися, це сон трава. Подивись. Оця, бачиш? Сон трава.
Сон трава.
Угу. Рідкісні рослини Київської області. Ми. Ух ти. Дивись, як засушили, як гарно це виглядає. Да? Ось тобі карта Київської області. Оце саме.
Клас. Знову карта України. Рослинний світ України.
А це що?
Грибочок на дереві вирос. Справжній трутовик. Угу.
Зачем тут 1, 2, 3, 4?
Що саме? А тому що на кожній рослинці, яка тут розміщена, йде пояснення, що це за рослина. Наприклад, під номером 1 кладіна лісова, під номером 2 гіпогімнія трубчаста, третя кладонія згорнута, четверта псевдевернія облуплена <laughs> і під п'ятим кладонія бархомчаста. Для кожної, в залежності від місцевості, свої рослинки. Ковила українська. Он верес. Бачиш? Верес. Щось мені тут спекотно. Треба зняти.
Підемо туди.
Да, зараз підемо. Слухай, не думала, що мені буде тут цікаво. Сон трава. Ось тобі засушена сон трава.
Коли ми підемо?
Угу. Давай сюди, на цю сторону спочатку. О, ковила українська. Бачиш? Степи такі, так?
Так.
Слива степова. Ух ти. Уявляєш собі? Є степові сливи. Дивись. Ага. Ковила, ковила різні є. Вау, який багатий. В степу. Бачиш? Аліса. Оце степ. Степ. Отак виглядає степ. Ти завжди читаєш якісь тексти, і в текстах виникає в степах України, так? Ось тобі розуміння, що таке степи. Відкрита така місцина з багатою рослинністю. Такі рослинки в степах ростуть. Клас, мені подобається. Типчакові ковилові степи. Я думаю, ми в цей музей ще будемо не раз приходити, якщо ти будеш щось по біології вивчати, ми зможемо на це подивитися. Горицвіт. Угу. Білоцвіт весняний. Дзвоники карпатські. Подивись на дзвоники карпатські. Оце такого гарного кольору. А це як справді воно виглядає, тільки засушені.
Подивись, як цікаво, на горі ростуть рослини. Ялинки, да? У підніжжі. Бачиш? Ялинки, ялинки, а потім зміняються якимись іншими деревами, а потім просто рослинністю на самому вершечку. Побачила?
Угу.
По схемі. Видно тобі?
Да.
Угу. Дріада. Ух ти. Оце тобі зображення. Українські Карпати, Аліса. Оце гори з висоти польоту. От ти в небі зараз, так? І дивишся вниз. І оце схема тобі гір карпатських. Ага. Пам'ятаєш, ми з тобою вчили Карпати, гори.
Угу.
Можемо підійти ближче? О, дивись. Отут Мукачеве, таке зображення міста. Он Ужгород, місто найзахідніше. Так? Там Дрогобич місто. От серед цих гір, де знаходяться міста, де живуть он Хуст. Це теж місто, містечко. Так. Івано-Франківськ, бачиш? О, містечко. Калуш. Що там? Стрий. Що ще я знайшла? Дрогобич. Он Тернопіль. Все це міста України. Угу. От українські Карпати. А оце рослинність в Карпатах. От в цих горах отакі рослинки ростуть. Букові ліси. Бук. Так. Ось тобі зріз стовбур тис. Бачиш тис? Оце стовбур в розрізі. Буковий ліс. Так? Бук, бук, бук. <laughs> А це ясен. Розріз ясена. Бачиш, зовсім інший стовбура, бачиш? Це ясен. Ми з тобою дуже часто теж про це читаємо. Ясени. Угу. Українські Карпати. Навіть на картинках це гарно виглядає. А уявляєш, справді подивитися на все це. <laughs> Гірська цибуля.
Ух ти. Бачиш, це я називаю перспективою. Коли ти дуже далеко бачиш і широко, ну, панорама, прям така панорама, панорама. Вау, я люблю такі краєвиди, коли далеко і гарно. О, знову видно. З підніжжя починається дерева, дерева переходять в інші дерева. Бачиш, як змінюються одні дерева, бо не кожне дерево на певній висоті може рости. Бачиш? Прикольно. А зверху просто рослинність така. Це в Криму.
Добре, йдемо.
А підемо в кафешку? Зараз?
Ну що, фотографуєш?
Я знімаю.
Ага, знімаєш. Ти якщо знімаєш, то знімай наверх. То ти знімаєш підлогу. Верба ходить. А ось дуб.
А мы не пошли назад.
Чому? Ні. Ми сюди зайшли, обійшли, повернулися в цю ж точку.
Звичайно.
Яке розмаїття, правда?
Так.
Можна було сільську не Не бачу.
Угу. Угу.
О. Угу.
Ну, тут.
Да.
Чи ви багато людьми поїхати? Ну, круто.
Да. І конвалія.
Ага. Угу.
Ну, хтось дуже захоче, хтось ні. А може, він перейменував зауваження цього і
А, ну,
щоб Ну да.
тут
Тобі цікаво?
Так.
Так. Полісся. О. Рогіз. Рогоза. Бачиш? Що? А? Рогіз. Ти бачила тут пташечку? Дятел бачила?
Так.
Ану, пошукай дятла. Ото сойка, а де дятел? Подивись, десь на стовбурі дятел. Дятел, де дятел?
Я дятла не бачила.
Це ж дятел?
Та ніби схоже.
Ніби схоже, дійсно.
Аж хочеться пройтися, да?
Ага.
І тут багато пташечок. Вон там сидить пташечка, ось там сидить, десь ще бачила.
Я десь тут зупинився.